Все, і вже нема з ким то все проводити.
Взагалі, ти особисто, які ти традиції підтримуєш і до яких ти негативно відносишся? Тобто, якщо вже брати цей сценарій, так, весілля.
Немає традицій, до яких я би маю негативно відноситись, тому що в першу чергу це не моє весілля, а весілля тих людей. Тому я стараюся зробити все так, як вони хочуть, просто це зробити правильно і розклеїти по хронології.
Так. Давайте тоді повернемося до початку. З чого починається розмова з клієнтом і як це проходить? Як обумовлюються ці нюанси?
Розмова у мене відбувається так. Я спочатку розказую, як кажуть, сценарій звичаєвого весілля, тому що
Це буде дуже довго тривати ця розмова, наскільки я знаю про клієнта. У нас телефонний дзвінок, і обов'язково ми повинні
Його вислухати.
Наталія з
привітатися з нашим глядачем. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо пана Петра ще з студентських часів, коли ще він брав участь у КВНі і був дуже класним КВНщиком. Тепер були на кількох весіллях з його участю. І нас цікавить таке, чи є в Ужгороді люди, котрі професійно могли би знімати весілля, фотографувати або відео знімати? І чи
Дякуємо.
Ага.
Чи є люди, які професійно могли б займатися весіллям?
є і досить багато людей зараз є, тому що техніка, по-перше, дозволяє.
Знімати його, фотографувати.
По-друге, давно вже практикуються зйомки весіль, і є люди, які просто набили на цьому руку.
Угу.
Тому я можу сказати, що 100% є професіоналів у нас до 20 таких, скажімо, яким би я довірив знімати на своє весілля, наприклад, або якесь будь-яке своє свято.
Серйозно.
І є багато аматорів, які вважають, що він купив відеокамеру, він знав ціну, і він робить і монтаж, і все. Бо зняти весілля – це одне.
Змонтувати це інше.
Змонтувати – це набагато більше і важливіше, тому що знімають до 6 годин весілля. Мають. А треба все по тому вкласти в 2 години. Наприклад, 2-3 години, бо більше не потрібно.
Так, не цікаво.
І взяти ці моменти потрібні, які потрібні, не потрібні там викинути. Це дуже важко, і це є вже професіоналізм.
Тобто, щоб весілля було вдалим і справді пара була задоволеною, це ти на себе береш таку важливу функцію, що ти можеш порекомендувати людям, як це зробити.
Так, це обов'язково,
Так, це входить навіть в обов'язки, я так думаю, так?
якщо просять, тобто я кажу, що я можу порекомендувати організувати все весілля. Тобто я можу рекомендувати музику, тому що з нею мені працювати. Взагалі весілля залежить від музики, від тамади і від настрою народу.
Угу.
От, музику рекомендувати, відео, фото по бажанню, тому що фотографії вони не є настільки важливими, але вони є пам'яттю. Тому що фотографії можна там монтаж зробити, можна перефотографуватися, а відеозйомка вона є один раз, не переграється весілля.
Залишається, так?
Чи були вже випадки, що незадоволена пара залишалася?
Ну, незадоволений.
І чи залежить це від вимог людини, чи це залежить
Ми говоримо про відео, чи ми говоримо про
Про весілля.
взагалі загально?
взагалі?
Взагалі.
Ну, у мене не було такого, що незадоволена, наприклад, веденням весілля або самим весіллям, тому що, чесно скажу, якщо навіть мінімально добре провести весілля, як тамада, всі будуть задоволені, тому що там вже і настрій весь такий. Ось, такого, от, щоб сказали, що дуже погано було або що погано було, немає. Є незадоволені окремі люди на весіллі, наприклад, старші люди можуть бути незадоволені, чому пісні не співалися народні, чому музика не така.
А ти підтримуєш ці традиції, щоб співалися все-таки пісні? Чи потрібно це?
Так, якщо хочуть люди, я це підтримую і роблю такі конкурси між столами. Бо є, наприклад, пару столів, я кажу, оцей стіл заспіває, цей, цей, потім оплесками визначимо, хто краще, і дякую вам.
Прямо караоке на Майдані.
Да. Головне на весіллі, от як у тамади, не заважати людям, не заважати людям відпочивати, а просто трошечки направляти їх в потрібне русло і все.
Навпаки, так?